Чи припиняє Росія соціальні виплати жителям окупованих територій? Наскільки це важливо для місцевого населення? Як виживають люди, які не отримують жодних виплат від окупантів? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили припинили соціальні виплати на захопленій території Запорізької області. Про це двадцять четвертого січня повідомив Центр національного спротиву Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За даними військових, окупанти пояснюють такий крок браком рублів і обіцяють виправити ситуацію. Проте терміни не повідомляють. Виплат немає у Мелітополі, Бердянську і Токмаку, зазначили у повідомленні. При цьому виплати з боку України прийшли вчасно. Втім, російські окупанти і надалі намагаються заборонити обіг гривні. Відтак влаштовують рейди по торгових точках, аби не давати можливості щось придбати за гривню. Таким чином виходить, що росіяни позбавили людей роботи, не виплачують гроші і забороняють користуватися гривнею, пишуть у Центрі національного спротиву. Також українські військові зауважили, що напередодні двадцять третього року росіяни запустили на окупованих територіях центри зайнятості, але стати на облік там можна лише з паспортом Росії. Тим часом російські медіа повідомляють, що на окупованих територіях Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської областей буде нібито більше видів соціальних виплат, ніж в середньому по Росії. Зокрема, російське видання ер бе ка вісімнадцятого січня повідомило, що влада розробила правила так званої інтеграції окупованих регіонів до російської системи соціального захисту. Поряд із новими виплатами за російськими законами там збережуться і колишні, пише видання. Втім, у повідомленні зазначено, тим, хто чинив дії проти Росії, у виплатах відмовлять. Крім того, російська служба «Радіо Свобода» тридцятого січня повідомила, дві тисячі двадцять третього року з бюджету Росії планують виділити більше ніж триста двадцять один мільярд рублів на пенсії жителям окупованих територій українських областей. Про це йдеться у законопроєкті, який уряд Росії запропонував розглянути Держдумі. За оцінками уряду Росії, на окупованих частинах Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей проживає понад один мільйон сімсот тисяч пенсіонерів, з яких понад один мільйон шістсот тисяч, цитую, претендують на російську страхову пенсію. Заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов вважає, що припинення російських соціальних виплат на окупованих територіях є цілком очікуваним явищем. Про це він розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Коли росіяни окупували наші міста і села, нашу ну, територію Запорізької області, і не тільки, вони завищили настільки планку цих виплат і заробітних плат, що це, ну, це на самому цьому початку здавалося просто неймовірним для довгострокового виконання, по-перше.
І по-друге, було очевидно, що у самій Росії соціальні виплати е, інколи менші, меншого розміру. А по-третє, ми мали і бачили перед собою приклад окупованого українського Криму, в якому історія приблизно та ж сама повторювалася в дві тисячі чотирнадцятому році.
Віктор Дудукалов зазначив, що окупанти почали зменшувати розмір виплат.
Практично всі виплати і всі, і заробітні плати в тому числі, практично всі е, пішли в сторону зменшення. Це за собою е, викликає е, просто неймовірні черги на поштових відділеннях, на пунктах е, відповідної там якоїсь реєстрації, на пунктах якоїсь видачі. Це викликає черги. Потім вже е, після того це викликає черги на пунктах оплати комунальних послуг. Бо люди, коли ну, дочекаються, якась там група велика людей, партія людей, дочекаються на отримання грошей, вони е, сплачують комунальні послуги. І це просто, ну, а потім окупанти вихваляються тим, що подивіться, яка тут, яка тут черга сплатити за газ, до прикладу. А, ну, а там дійсно там просто зубожілі черги такі, що в Радянському Союзі лише були.
Причиною зменшення чи припинення російських соціальних виплат може бути як розкрадання грошей чиновниками, так і економічна ситуація в Росії, вважає політик.
Санкції, які обіцяли наші міжнародні партнери, почали працювати не на перший, далеко не на перший тиждень і не на перший місяць. Це, ну, от майже рік, як почали активно застосовувати санкції, санкції, то може е, вони дають зараз такий ефект, що Росія просто, ну, вичерпала свій ресурс і ніхто не купує ту нафту, ніхто не купує алмази і газ за завищеними цінами, і позакінчувались контракти, і просто світ дотиснув Росію до того, що вона е, залишилася без грошей. І я на це дуже сподіваюся, навіть більше, ніж на російську корупцію.
Втім, для частини жителів окупованої частини Запорізької області соціальні виплати у розмірі десять тисяч рублів були єдиним способом вижити, каже Віктор Дудукалов.
Залишилася кількість людей, які або працювали неофіційно, або е, не встигли там оформити якісь виплати, ту саму пенсію або ще щось. І вони отримали ці десять тисяч і виживали на них, дійсно. А сьогодні я розумію, що е, е, ті, хто тримають е, російський паспорт, ті, хто отримали російський паспорт, е, мають певні переваги при отриманні якихось соціальних виплат, якісь претензії можуть висловлювати і можуть продовжувати їх отримувати, російський паспорт. Були люди, які з українським паспортом отримували пільги якісь там чи виплати, ну щось, якусь соціальну отримували допомогу. Але це все, ну, рано чи пізно повинно було, було закінчитися, і тому зараз е, окупанти таким чином намагаються і паспорти під соусом грошей, і паспорти вручати більшої кількості людей, щоб відзвітувати начальству своєму.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Начальник Токмацької міської військової адміністрації Олександр Чуб підтвердив, що у цьому місті окупанти також припиняють соціальні виплати.
Вони так нібито приваблили, там кидали перший місяць по десять тисяч своїх фантиків, типа як пенсійна допомога вони зараз її називають. На зараз у них, ну, скоріше всього, кошти закінчуються, які виділені були, мабуть, на наш регіон. І вони зараз, у них нова, нова лінія така, що щоб отримувати їхню типу пенсію, треба отримати російський паспорт. Це знову таке примусово, щоб наші, щоб наші люди отримували ці російські паспорта. Але це дійсно так, на сьогоднішній день е, немає цих пенсійних виплат з боку Р Ф.
Олександр Чуб нагадав, що Росія забороняє жителям окупованих територій розраховуватися у гривнях.
Пенсії, які отримували наші мешканці на тимчасово окупованій території, е, які були через банк, Приватбанк, вони надходили, і там їх можна було обміняти. І ті пенсії через на Ощадбанк чи на якийсь там інший банк, е, на карточку через е, всякі сайти вони надходили. І їх можна обміняти на російські їхні фантики, бо ми знаємо, що зараз іде продаж товарів тільки з російськими рублями. Ціни дуже високі, заоблачні, захмарені такі.
Очільник військової адміністрації Токмака вважає, що окупанти навряд чи відновлять свої виплати місцевим жителям.
Якщо була б у них така можливість, вони б цього не, не зупинялися, вони б, наоборот, фейкували цим би. А так як надходжень немає, у них коштів навіть немає на військових своїх. Ми ж бачимо, в яких вони, в якому одязі, з яким знаряддям заходять до нас. Тому це, що вони повернуть ці кошти, це фейк стовідсотковий.
Ситуацію у Токмаку Олександр Чуб називає важкою.
Планують виїжджати, і багато дзвоників, як можна, чи буде, що нам буде, якщо ми виїдемо через Кринки, через Маріуполь і на Ростов, бо ми знаємо, що на Василівку немає виїзду і, мабуть, і не буде виїзду. Вони там держать щит свій під покрівлю наших, наших людей, себе охороняють. Тому ситуація важка.
Директор Центру стратегічного розвитку територій із Мелітополя Андрій Орлов зазначив, що рівень життя населення через політику окупантів стає вкрай низьким.
Щодо виплат, то пенсії з української сторони виплачуються регулярно, люди їх отримують. Але у подальшому через неможливість розраховуватися в гривнях їм доводиться Ну, обмінювати гривню на рублі у обмінних пунктах, десь там на чорному ринку і так далі. І таким чином при виплатах у чотири тисячі гривень, наприклад, тієї пенсії, люди на руки отримують п'ять тисяч рублів всього-навсього. Тобто, що дуже-дуже впливає на рівень життя і, в принципі, на е, динаміку зубожіння і так далі. Тобто, при цьому, щоб отримати пенсію, слід достатньо часто слід постояти у черзі достатньо великій, за яку треба там зайняти ще зночі і так далі. І пенсіонери, ну, скажімо так, колонами крокують до тих пенсій, тому що треба виживати, треба жити якось, і такий ритм життя доводиться вести.
Російську пенсію отримує незначна частина місцевих жителів, каже експерт.
Знаємо, щоб отримати цю пенсію, треба отримати російське громадянство, тобто російський паспорт. А на це йдуть далеко не всі, дуже далеко не всі. Тобто не хочуть гратися в ці ігри і не хочуть підпадати навіть, ну, хоча б навіть якось там за українським законом підпадати під клеймо там колаборант чи ще якось. Тобто люди не хочуть співпрацювати з російською владою в цьому приводі. Ну і в принципі слід сказати, що зубожіння населення зростає через всі ці нюанси, всі ці таку політику, тобто і все частіше на вулицях можна зустріти людей, які просто просять копієчку, щоб купити собі хлібу.
Вартість комунальних платежів у Мелітополі є суттєво завищеною, розповідає Андрій Орлов. І на цьому наживаються російські окупаційні сили і їхні посібники. Субсидії окупанти також не надають.
Скажімо так, забезпечити енергоресурсами окуповані території колаборантська влада не в змозі. Вони годували під час референдуму про дешеве вугілля, обіцянками годували, але ж в черговий раз, відповідно, обманули мешканців і нічого такого не відбувається. І більшою мірою проросійська влада намагається максимально збагатитися, в принципі, на цих обов'язкових комунальних платежах, граючи на певній звичці мешканців, українців, яка ще була вироблена до окупації, да, ще українськ, за українських часів, звичці платити комунальні платежі максимально регулярно і максимально в повному обсязі. І вони на цьому грають і отримують свої надприбутки, які сьогодні кладуться безпосередньо у власний гаманець більшою мірою, тобто то йде збагачення тієї колаборантської влади. Хоча, знову ж таки, напередодні псевдореферендуму, який там відбувся восени, вони обіцяли доступні тарифи, яких на сьогодні немає.
Ціни на продукти у Мелітополі також завищені, каже спікер.
Щодо продуктів харчування і інших важливих товарів, то ця ситуація максимально складна. Більшість населення намагається купувати продукти на ринку, адже вони більш якісні Скажімо так, свої певною мірою. А те, що є на прилавках магазинів, супермаркетів, то дуже низької якості. Це зазвичай, не зазвичай, а повністю це російське або білоруське виробництво. От, і е, через це, через складнощі з поставками дуже часто зустрічаються товари з просроченим терміном придатності, і ціни на ці товари значно завишені, тобто відповідно до українських якихось аналогів, які б могли бути там, наприклад, на тих самих прилавках.
Складною є також ситуація з ліками і медичним обслуговуванням.
Деякі ліки за ціною дорівнюють до двадцяти п'яти відсотків пенсії пенсіонерів, тобто це дуже високі такі ціни, тобто і люди певною мірою не можуть собі навіть це дозволити, хоча це ліки необхідні для виживання, для життя, для підтримки здоров'я свого. І якщо півроку тому, що можна було в поліклініках, в лікарнях зустріти безкоштовні якихось, якісь прийоми, процедури, то на сьогодні цього вже нема. Будь-яка процедура в поліклініці, прийом в поліклініці, він коштує певних коштів. І пенсіонери, які, ну, ми розуміємо, що да, на території залишились більшою мірою люди похилого віку, і їм доводиться платити.
Втім, більшість із тих, хто залишилися у Мелітополі, все одно утримуються від виплат, які пропонують окупанти, додав експерт.
І основна цифра, яка лунає від мешканців, це десять тисяч рублів, яку отримають частіше за все в пунктах. Ну, так, це банківські структури, Ощадбанк, там, Сбербанк, скоріше, ну, точніше, да, скажімо так. Але це все безпосередньо по паспортах російських, тобто мешканець, який залишився з українським паспортом, тобто є апріорі є прихильником України і отримати ті виплати немає. Але більшість населення, в принципі, і не йдуть на це, тому що вважають це, ну, нижче свого достоїнства і так далі. Тобто вони вважають, що це недоречно в таких умовах, тобто грати в ці ігри.
Ми також поцікавилися, якою є ситуація з російськими виплатами на окупованій частині Херсонської області. Голова Каланчацької територіальної громади Світлана Фоміна розповіла, що там теж була інформація про припинення виплат. Втім, останніми днями окупанти почали їх активно видавати.
За соціальними виплатами люди приїжджають у сам Каланчак, щоб отримати, а пенсії привозять по селах і виплачують у приміщенні старостатів. Щоб отримати пенсії, люди не всі оформили пенсії собі через те, що обов'язково треба або російський паспорт, або хоча б довідка про те, що ти подав документи на отримання російського паспорта. Така сама ситуація із соціальними виплатами.
На окупованій частині Херсонщини розрахуватися гривнями вже також неможливо.
Ті люди, які все-таки не оформили пенсії, вони міняють гривні на рублі, але для них це дуже важко, тому що ціни в рублях, А гривню міняють один до одного. І таким чином, якщо м'ясо, наприклад, коштує чотириста рублів російськими, то і українськими ціна е, получається чотириста гривень за кілограм. Це дуже, ну, дуже дорого. І така ситуація з усіма продуктами, в тому числі і з ліками.
Людей рятує лише власне господарство, каже голова Каланчака.
У нас в основному громада, яка, люди, які займаються городиною, мають своє господарство і намагаються жити за рахунок власного господарства, а також привозять до Каланчака свою продукцію, намагаються продати, щоб за ці гроші можна було купити, ну, хліб.
Втім, виживати на окупованих територіях стає дедалі важче, додала Світлана Фоміна.
Особливо ті, хто все-таки тримаються і не йдуть на те, щоб е, отримати навіть той паспорт чи отримати пенсію. Деякі пішли працювати на будь-які посади, вплоть до дворника, ну, щоб утриматися і прожити на тій території. Дуже важко людям, які живуть за гривні, які міняють гривні, намагаються втриматися, щоб не брати руську, скажімо так, не російських ніяких виплат, не гуманітарної допомоги. Але це суми просто, ну я ж кажу, чотириста гривень кілограм м'яса, це дуже дорого.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.